Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій.
Всім ніта, з вами Chanita. Я знаю, що мене не було 7 місяців. Ну, склалися такі обставини, я трошки забросила YouTube. Ну, так сталося, але сьогодні я повернулася. Сьогодні ми, як завжди, граємо в Murder Mystery 2, але якщо я помираю, я роблю позінг рандомній людині. Але, на жаль, на момент зйомки Roblox видалив шейдери. Приємного перегляду! Так, я підгляну, чи забрала пістолет. Ні, не забрала. Ладно, хай дівчинка бере, я ж не кемпер. Мінус. Мінус. Дівчата. Ні, дівчата ще не мінус. Мінус. Опа. Мінус. Все, я крутишечка-малишечка. Боже, хлопчик, що ти так за мною йдеш різко? Що це таке? О, пістолет, пістолет, йо-моє, пістолет! Пістолет! Я хочу пістолет, стоп! Стоп, як мені його забрати? Як мені його А! А! Йо-моє! О, нет, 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 нет! Є, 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 я забрала. Так, хлопчик, відійди від мене. А, він нема. А! Йо-моє! Господи, допоможи! Куди мені йти? А! Та ну йо-моє! Так, убираємо людину. Робимо позінг цій людині. І ось такий позінг вийшов. А як? Так, я обрала, це хто? А, ця дівчинка, яка мене вбила. І ось наш результат. Так, я знову innocent. А, ось вбивця. Йома, у мене телефон чуть не впав. Ага, от ось тут вона стоїть. Йо-майо! Боже, хлопчик, не йди туди. Хлопчик. І взагалі по фану тут так стоять і всіх убивать. Пістолет, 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 пістолет! Пістолет, будь ласочка, пістолет! Будь ласка! Фух, є. Йо-майо! Не вбий мене! Падла, падла, ти просто падла, дівчинка, як ти можеш, ти, ах ти ж!
І ось що в мене вийшло. Ой, я трохи профукала, я шериф. Нарешті, боже, ура! Я дочекалася цього моменту. Так, хтось там блукає, ходить, бродить. О! Йо-моє! Це він, що ли? А що я тільки що нажала? Що це за фотка була? Ладно. Це що він murder? Що? Офигеть! Офигеть! Де він? Де цей хлопчик? Іди мені його шукать. Але він нікого не вбиває. Чи вбиває? Та йомай, що. А, я не можу на пістолет нажать. Йомаю, що то я фоткаю, непонятно що.
О, а що це я наклацала?
Ладно. Це не murder був, що? В смысле? Чого так? Ладно. <laughs> Що ти смієшся? Що ти смієшся, ти, блін?
Ну не улыбайся, до тебе серйозно говорю. Ну що це таке о, за улыбки?
Так, я обрала це хто? Чайник. Поки я робила цей позінг, я спочатку не замітила, що за ним не так. А оказується, очей нема на цьому чайнику. Ну це капець. І ось такий позінг вийшов. Так, дівчинка, вбийся. Дякую. Хлопчик? Хлопчик, куди ти тікаєш? Пупсічок. Дякую. А може вона шериф? Я не можу зрозуміти, хто вона. А тут ще хтось. О, я вбила шерифа, походу. Так, я вбила його. О, все. Ой! Йому, куди мені тікать? Господи, допоможи.
Господи, допоможи.
А, це шериф був. Йо-моє, йо-моє, будь ласка, будь ласка. У мене телефон впав. Я настільки обосралася, що в мене телефон впав на пол. Бо я просто на телефон записую звук. Да, у мене нема мікрофону. Я бомж. Обираємо знову гравця. І поки я починала робити позінг, ця людина поміняла скін. Ну, тому вийшло якось так.